Просунутись за будь-яку ціну, а ціна – це життя російських вояків. Противник у напрямку Покровська зосередив підрозділ одразу трьох армій, тиснучи синхронно на півночі, півдні та на заході. Через велике число особового складу супротивнику вдалося інфільтруватися у Покровськ і нагромадити сили для подальших рухів у місті і дезорієнтації наших передових порядків, діючи з тилу і флангів. Це незвичайна тактика. Чому ворог не одразу вступає в бій, а намагається роззосередитись у прилеглих районах, чекаючи ще на особовий склад. Через дірки в нашій обороні на півдні Покровська ворог малими пішими групами зміг прорватися до міста з напрямку 1 травня та Троянди. Якщо подивитися на мапу Deep State, то бачимо, що більша частина міста вже фактично у червоній зоні. І показуємо напрямки ударів противника. Про що вони говорять? Про те, що південна частина міста фактично вже окупована. Район, наприклад, Сонячний або Шахтарський, вони вже фактично під ворогом, і противник зміг вийти ось на цю дорогу Т-0504 і просунутися за неї. Ось напрямок цієї стрілочки показує напрямок руху зараз ворожих сил. Вони рухаються фактично в районі, де зосереджена місцеве МРЕВ. Бої точаться вже на півночі, фактично на околицях міста. Також з Звірого ворог зумів з'єднатися зі своїми силами, які рухалися з Котлиного вздовж посадки. Вони зуміли теж перерізати трасу і вийти ось в цьому місці, приблизно де колишня заправка ВОГ, зуміли з'єднатися, фактично заблокувавши ось цю частину Покровська. Тобто ворог зараз рухається в напрямку, наприклад, бачимо Звірово, з напрямку Звірового рухається в напрямку Гришиного вздовж водосховищ, а друга частина противника повернула в напрямку Павлограда по ось цій трасі Т-0504. Противник також окупував Нову Павлівку, це південніше на схід, рухається в бік Рівного, теж ситуація дуже важка, і я би сказав навіть критична, оскільки у ворога теж є просування з Червоного Лиману, і за нашою інформацією він зміг вийти ось на це перехрестя. Тобто, якщо він його перерізав, і якщо противник зможе дійти до околиць Рівного, ось якщо ми бачимо, буде просто заблокована велика частина наших військ, які зараз чинять шалений спротив ось у цьому мішку. Поки наразі про оточення ми не говоримо, говоримо про напівоточення, але ситуація важка і, як говорять самі військові, вона більше до критичної. В результаті вдалих, скажімо так, контрнаступальних дій наших бійців, зокрема, от біля Родинського напрямку Суворового і напрямку Федорівки, противник дещо зменшив темпи свого тиску на цьому відтинку, зокрема в районі Червоного Лиману і Родинського. Проте від своїх намірів він не відмовляється.
Тобто, фактично, ситуація зараз заслуговує на увагу, оскільки противник намагається тиснути як з півночі, так і з півдня на наші порядки. І ось якщо подивитися, то у ворога є просування в районі Новоекономічного і Миколаївки, в районі Червоного Лиману з півночі, в бік Мирнограда. Також є просування у противника силами Другої загальної військової армії, ось з боку Миролюбівки до околиць Мирнограда і з боку Козацького. Ось в цьому напрямку фактично противник вже доходить до ось цієї дороги, яка є кільцевою біля Мирнограда. Вона називається Степова. Якщо ворог зможе вийти на цю дорогу, теж питання, скажімо так, логістики для наших військових і постачання боєприпасів, евакуації буде дуже таким важким і критичним. Наші бійці, 7-й десантний корпус десантно-штурмових військ стримує поки зараз на околицях Мирнограда противника, зачищає фактично вулиці околиці Мирнограда від ДРГ, які час до часу проникають у саме місто. Ворог не відмовляється від загального задуму і зараз намагається тиснути з напрямку Маяка на Паньківку, аби вийти на зустріч своїм підрозділам, які зосереджені у напрямку Шахового. В результаті вдалих наших наступальних дій вдалося противника відсунути від Іванівки, від Дорожнього, ось, і фактично на південному фланзі Ніканорівки. Противник має резерви, значно підсилені Другої загальної військової армії. Противник застосовує ось тут 155-ту бригаду морської піхоти. Він намагається прорватися до Шахового і в напрямку Софіївки, аби деблокувати ось противника, який зосередений в напрямку Шахова, який намагається знову ж таки наступати, атакувати на Нове Шахово і на Іванівку. Вдалося зачистити Кучерів Яр, тобто, але противник не полишає сил і засобів, тому намагається усіма силами просунутися за будь-яку ціну. Противник стрімко просувається вже в місто і вже викладає у мережу локацію захоплених територій міста Покровськ, які ще донедавна були під контролем Збройних сил України.